А як ви ставитеся до, наприклад, до такої ініціативи від міністра економіки України то стосовно того, що Україна має намір активізувати продаж держпідприємств?
Пенсіонерів.
Більше того, він закликав зайнятися дерегуляцією економіки та максимально скоротити перелік підприємств, які не підлягають приватизації. До того говорили, що в такий скрутний час економічне становище за копійки продавати державні підприємства – це просто нелогічно, можливо, невигідно і, можливо, навіть з економічної точки зору недоцільно.
Недопустимо.
От ваша позиція з цього приводу.
Ну, дивіться, я не почув у виступі міністра економіки фразу, що ці підприємства потрібно виставляти на продаж вже і негайно, і завтра. Значить, якщо ми говоримо про підготовку ефективного дійсно продажу за максимально вигідною ціною, це не робиться ні за один день, ні за один місяць. Цьому передує цілий ряд е, дій. Перше – це аудит підприємства, відповідно. Друге – це призначення на нього ефективного менеджменту. Третій крок – це, відповідно, підняття привабливості цього підприємства. Це означає, що воно повинно почати працювати більш ефективніше, тому що що таке підприємство? Це є певний вид бізнесу. Бізнес вигідно продавати в тому випадку, коли він на підйомі. Тобто на сьогоднішній день задача насправді не змінилася. Про те, що багато державних підприємств не стратегічних потрібно виставляти на продаж, говорилося на самому початку. Разом з тим ми будемо однозначно пильно слідкувати за тим, щоб коли підприємства державні виставлятимуться на продаж, вони були дійсно адекватно підготовлені, і ми розуміли, що ті кошти, які можуть бути виручені від реалізації підприємства, це саме ті кошти, за які варто такі підприємства продавати. Тут спішити не можна.
Успішний, так. Хтось рахував ту кількість підприємств, чисельність, які за несправжні процедури приватизації пішли з державного управління?
Ну, ви знаєте, я тут якби зі своїм колегою погоджуся, що насправді, мабуть, єдина така правдива приватизація, яка була продана за реальні гроші і по абсолютно прозорій ціні, це була Криворіжсталь. Для цього було, звичайно, там багато різних передумов. Водночас переглядати тотально всю приватизацію, яка пройшла за двадцять чотири роки, навряд чи доцільно. Хоча ті випадки, де приватизація пройшла з корупційними складовими, з чіткими порушеннями, де держава втратила мільярди, а вона втратила, повинні рухатися кримінальні справи. Для цього є Генеральна прокуратура, для цього є Міністерство внутрішніх справ, для цього є і ми, депутати, які так само повинні ставити питання перед відповідними правоохоронними органами. І ті підприємства, які були придбані за безцінь, вони повинні, звичайно, бути повернуті у власність, порушені відповідні кримінальні справи і повторно приватизовані.